Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Покажу вам результат, ну, власне, закінчення, так, фактично, заміни бака на БМП, але насамперед перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки і приберіть від екранів слабконервових і вагітних, і всіляких таких дітей. Чому? Тому що, ну, трапилося мені, на моє велике здивування, машина в моєму підрозділі, так, взагалі-то з належним ставленням до людей і техніки. Ну, машина, в якій залишилося, ну, чесно, тільки накласти купу. От просто залізти всередину і накласти купу. Я здивувався, ну, маємо те, що маємо. Я командирам доповів, мені вже сповістили, що спеціально навчені люди висуваються це все доводити до ладу. Але мова не про те. Мова про те, що замінили ми бак. Хто дивився попереднє відео, пам'ятає, що від детонації бак нам нормально вчавило в кришку клапанів, у впускний колектор. Ми його там вибивали, вибили, він протік. Ну, я, власне, тому тут і опинився на цій машині, що він почав текти. Заліз, подивився, здетонував, не розпахнуло його одразу, але мікротріщина вдалася в знаки. Пару тижнів поїздив і все, дякуємо, до побачення. Все. Замінили бак, вивели його через ніс. Для цього ми знімаємо три найбільш габаритні ключові позиції: редуктор підігрівача, я це покажу ззаду. Знімаємо носову помпу, якої тут взагалі бракує. До речі, це, ну, екіпаж їздить, його не хвилює, що тут немає носової помпи. Ну, це поки вони не починають там кудись переводитися і здавати техніку, так? А потім починається: добрий, допоможи, немає на машині елементів, треба доукомплектувати, щоб здати техніку, так? Щоб не списали із зарплатні десятки тисяч гривень. Ну, коротше, така от стан речей. Гаразд, поміняли бак, що цікавого, корисного можна зауважити, з-поміж іншого. Знімається оце кріплення, знімається, так? Елемент натягування стрічки гальмівної, він знімається. І добре балку підважити сантиметрів хоча б на 5 разом з бронелистом ось з цього краю. Так? Тобто, відповідно, викручуються болти і вона підважується. Це дуже-дуже вам спростить процедуру. Далі, що ми маємо? Це, так, ну, конкретно під моїм керівництвом проводилися роботи, відповідно. Отут гумові ковпачки я зараз шукаю в продажу. Бракує. Я от, ну, їх поставлю, щойно десь знайду змогу там придбати, що хтось подарує на клемники, так, на оці М6 шпильки.
Отам, де бачите шматочок, який звуть, ганчірки, це я міняв черв'ячний хомут отакого типу, який я абсолютно зневажаю. Я міняв на нормальний стяжний. Важливо під час цих маніпуляцій пильнувати всі мідні шайбочки на всіх з'єднаннях. Так? Чому? Тому що, ну, щоб мати зразок, в ідеалі міняти на нові, коли у вас сутужно, випалювати. Так. Також у нас тік оцей, підтікав оцей патрубок, я його поміняв. Чудово бачите, так, що Сашко Добрий, якому в рембаті казали «Ми не завод!» Зараз в піхоті кажуть «Ми не рембат!» А Сашко Добрий забиває болт, працює по класиці. І у мене орієнтир не завод, а військовий ремонт академічний. Дюрит паспортизований 40У 2713, цинкове білило і стяжні хомути. До речі, за стрічки дякую пану Євгену. Так, отут між замками відстань менше 15 мм. А який жах добрий. Ти не академічно правильно зробив, і хай це буде найбільшою прикрістю. Все шикарно тримається. Отам патрубок горловини не міняли, освіжили. Оцей хомут не тримається. Взагалі оці три у нас тримаються, так? Чому? Тому що тут була історія, він спочатку тут тримався на двох черв'ячних хомутах, один згори, один знизу. І воно було затягнуто аж на горі. А посадкове місце у хомутів ось тут. І я коли почав стягувати, як було, тільки не черв'ячними хомутами, так, оцими сумними, а нормальними стяжними, то його мені спочатку опустило, потім я відрізав трішечки, а відрізав забагато, його трохи підняло під час монтажу на шпильках. Коротше, цей хомут, ну, його, по-перше, зараз, ну, як його, нема де ставити, бо от вже йде виштамповка. Я знаю, є люди, які затягують хомути на виштамповках, і це лютий треш. Хомути затягуються обов'язково після виштамповки. Ну, а справа в тому, що навіть коли би я відрізав не так багато хомута, то все одно реально тут, ну, фактично вже не було де ставити другий хомут. Але такі там тиски і таке середовище, що, я ж кажу, тут одного стяжного більш ніж достатньо буде насправді. Отам поміняв черв'ячний хомут на стяжний, все на білилі. Як завжди, демонтаж МЗН теж провели, там поміняли одну шпильку, поставили пару ніт на цинковому білилі, прокладочку. Так, що ще з цього боку з цікавого? Ну, з цікавого те, що виявилося, що у нас відгнила, розгнила, розсипалася ця трубка. Зняли її для заміни, пароповітряна. Так, трубка, де вона тут є?
Десь. А, от її рештки. Інше там, вон там лежить знизу машини. Отут вона відгнила, ну, вона реально вся гнила. І гнила не тільки вона, а гнили і ось цей болтик. Тобто, ну, різьбу тут ще можна трохи освіжити, там, підкалібрувати, але воно все-таки прикре, сумне і невеселе, що я намагатимусь замінити разом із трубкою і порожній болт. Так, одна шайба у нас тут мідна, цікавий такий типу розмір. Хоча тут виштамповка під шайбу, ну, вона набагато скромніша за габаритами, ну, ставили, що було, очевидно. Цікаво, що із заводу, це заводська оригінальна, вони йдуть з якогось такого, я не знаю, матеріалу, нагадує щось типу капролону. Я не знаю, що воно таке, але, ну, це теж однозначно вже, очевидно, не робоча шайбочка. Будемо, звісно, міняти. Все чудово робиться. Ну, що ще можу додати? Так. Ну, от, зав'язали, закріпили, почистили, заховали. До боночки прив'язали, до боночки прив'язали, до боночки прив'язали. Отут прив'яжемо, у мене зараз немає хомута відповідного. Отут до боночки прив'яжемо. Тому що, нагадую, під час роботи оця труба, особливо, вона робить отак. Тому виробником передбачено тут кріплення. А коли на нього забивають болт, як в даному випадку, то воно там роздовбується і відвалюється. Особливо, коли на отаких черв'ячних хомутиках. Ви собі про них кажіть, що хочете, а я знаю, що ось такі незрівнянно більш надійні, особливо під час і з урахуванням їхньої багаторазовості. Так, ходімо, подивимося ззаду. Із бойового відділення, із десанту. Що ще там можна сказати цікавого? Як завжди, будьте готовими до того, що, ну, не так піде все, що може піти не так, так? Будь-яка відкручена гайка може вам дати роботи на декілька днів. Тому що, що там всередині, наскільки воно гниле, прикипіле, знає один тільки всесвітній архітектор, так, або архітектори.
Взагалі, таке загальне зауваження. Все, всі трубки, все краще понаживлювати і не дотягувати одразу на посадкові місця. Взагалі всі відкріплення вихлопної системи до днища і до там патрубків води, чого завгодно. Чому? Тому що, ну, вам до останнього бажано, щоб воно грало. Грало і десь якийсь міліметр або там хвилина, там якийсь там градус зайвими не будуть. А потім все дотягуєте, так? Все, кріплення до днища 4. Отут я зашплінтував, бо, ну, по контуру так зашплінтовано не було. Що ще цікавого, корисного? Як хто дивився попереднє відео, знає, що я трохи там поспішив, забувся, від'єднав ось тут ці трубки, а взагалі-то роз'єднується ось тут і ось тут. Але цікаво, що ось тут у нас різьба якимось чином там, ну я не знаю, чи це вже помічник там не так поставив, хоча людина, до речі, рука та трапилася, приємно було працювати. Або, ну, там було пошкодження, але у підсумку все одно роз'єднували, навіть після того, як з'єднали, то роз'єднали знову, щоб там нормально наживити. Тобто, ну, за замовчуванням ми роз'єднуємо ось тут і ось тут, але будьте готові, що доведеться роз'єднувати ще і тут. Ну, як завжди, цинкові білила і пароніт, ніякого герметика, наголошую, ніякого Віктора Райнца. Так, ну що, болтики, кріплення. Ось тут тросик, тут бракує шайбочки, так, на штифті і нормального шплінта. Тросик я не накидаю, чому? Ну, тому що це озеро лайна і паливно-мастильних матеріалів люди будуть прибирати, мити, чистити. І ще, я от не знаю, я дивився, ну, нібито нікуди не падала. Я тут не знайшов її, чесно кажучи. Ну, хіба що, ну, вона маленька, може десь запала. Ну, не знаходжу. Коротше, тут взагалі-то на такого типу з'єднаннях, отут у нас працюють конуси, там 14 на 1 різьба і конусок там близько 72 градусів, наскільки я пам'ятаю. А ось тут торцова. І на таких торцових з'єднаннях передбачені шайби ущільнення м'якенькі, так? Наводиться фокус, не наводиться. Я міряв, маю завтра їхати забирати таврушечку, придбану коштом з баночки і картки, так що ви, добрі люди, глядачі, накидали. І от пошукаю дорогою шайбочку, мідну чи алюмінієву 10 на 15. Ну, все можна завжди допрацювати напильником, так, тобто плюс-мінус там міліметр.
Зовні навіть більше, не критично. Ну, що ще сказати? Для демонтажу від'єднувалася ось оцей патрубок 55-60 пара, яка йде до бачка розширювання, і вона виводилася. Вона виводилася, щоб дістати бак. От. І потім ми її трохи шморгали, щоб краще завести бак. Я, чесно, не можу сказати з упевненістю, чи це ми робили, тому що бак був після детонації роздутий, чи на заштатного нормального бака теж таке робиться, але от таке робили. Ну і поки що залишається от від детонації порвало оцей центральний хомут, стяжку, так, бачите, он валяється, стяжка, кріплення до стінки, ну і фактично отам вухо обламало від стіни. Нема пальців, щоб навести, зумувати, але там відірвало просто, стяжка витримала, вухо не витримало. Ну і зараз немає можливості його туди наварити, відновити. Це коли будуть проводитися роботи там з двигуном і буде туди доступ, то туди наваримо, не виключено, що за допомогою мого зварювального генератора, що також мені люди подарували для роботи. Ну, що сказати, робиться абсолютно в адекватні строки. Якщо у вас не виникають таких, отак, хто бачив відео, знає, що там 55-та гайка у нас разом з трубою пішла, ми скрутили голову комбінованій трубі на іншому баку, коли знімали. Отут різьби. Тобто, що це? Ну, якщо у вас немає ніяких форс-мажорів, нормальні всі з'єднання, болти, все розкручується, все рухається, бак там не поведений детонацією, то в принципі силами двох вправних людей демонтується і монтується бак, ну, за один світловий робочий день. Повторюся, без поїздок по елементи кріплення, без подорожей по інструмент. Тобто, якщо ви приїхали з повним набором частин на заміну і повним інструментарієм, дві вправні людини за один світловий день у квітні в Україні, в незалежній Україні, любій нашій ненці, замінюють бак БМП без демонтажу ежектора вихлопних газів, двигуна і будь-чого іншого, навіть бронелиста. Дякую за увагу. З'єднання пошплінтую після того, як ми упевнимося, що нічого не тіче. Тобто козаки вимивають машину, ми заправляємо рідини, прогріваємо, трішечки їдемо, упевнюємося, що нічого ніде не сльозить, після чого в'язальним дротом контруємо з'єднання.
Бо ну, контрувати, а потім їх переконтровувати раптом побіжить. Ну, чесно, сумна штука. Все. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.